Зробити там дівчині, щоб їй було добре?
Якась е, взагалі ніколи нема відношення до цієї двіжухи.
Що приносить тобі щастя і позитив у ці буремні часи?
Коли я можу казати якусь, ну, типу, прям ерунду.
На тебе ще там не заявляли нікуди за політичні жарти?
Думаю, що ні, але ну, якщо це трапиться, то про це ніхто ні- не дізнається. Я просто зникну і все.
Вітаю усіх на каналі TsukorUA. Сьогодні до нас завітав дуже цікавезний гість, тіктокер-блогер, можна вже так називати тебе, Дмитро Пєстрецов. Привіт.
Вітаю.
Я переглядаю іноді твій тік-ток тільки через те, що він мені потрапляє дуже-дуже мега часто в рекомендації, особливо е, відео, які стосуються якихось тем з дівчатами. Е, Там, наприклад, що зробити там дівчині, щоб їй було добре, там, наче нещодавно мені потрапило.
Як зробити приємно дівчині у ліжку? По-перше, дай їй пожрать, принеси їй в кровать якихось пиріжків з горохом, суші, Макдональдс, нехай поїсть собі там прямо в постілі, хай накрошить, потім прибереться, нічого, хай похаває в кроваті, дай поспать. Тупо от дай їй поспать до семи, до шести, не треба будити її, щоб вона на город йшла, щоб вона там жрать готувала, хай поспить до дванадцяти, може навіть і не проснеться ніколи. Але якщо ти їй даси відіспатися, вона буде дуже довольна. Можеш дозволити їй подавити свої прищі на спині. Можливо, після цього ти втратиш купу крові, пофіг, дівчина буде довольна.
Блогінг – це взагалі от тікток-блогінг. Це твоя основна така діяльність, чи ти, можливо, десь працюєш, і тебе інша професія?
Та ні, ну це можна сказати як хобі, яке, м, ну так, у вільний час я займаюся. А взагалі, типу, я працюю сценаристом е, і там відео, на даний момент більше вже відеоредактором.
Угу. А звідки ти береш ідеї для відео?
Ну, я моніторю, ну, я буквально там сутками сижу, Тік-ток дивлюсь, ну, просто так для себе. І інколи щось попадається прикольне. Я якось збираю якусь інформацію, що людям подобається, що, ну, і мені відкликається. Я намагаюся про це якось пожартувати. <clears throat> Ну, прямо в Тік-Токі буквально, або в житті я шукаю якісь ідеї.
А ти сказав, що ти сценарист, ти пишеш для якихось продакшенів, чи це, можливо, сценарії там для команд Ліги сміху, можливо?
Е, ні, я Лігу сміху якось е, взагалі ніколи не мав відношення до цієї двіжухи. Е, я працюю там, я пишу сценарій, писав сценарії на дитячі ютуб-канали. Е, зараз я вже трохи від цього відходжу і займаюся саме редактурою відео. Ну, воно,
Тобто ти монтуєш, чи це редакція самих сценаріїв вже відзнятого матеріалу?
е, я редагую вже відзняте відео. Ну, просто якісь моменти коригую.
Мгм. Ти живеш не в Києві, ти живеш в Одесі, так?
Так.
І не було бажання переїхати е, десь, наприклад, більш спокійнішу область, я маю на увазі все ж таки ситуацію з обстрілами і все інше.
Та було, але тип, можливість і якось, ем, поки я все одно прив'язаний до роботи тут, більшість моїх друзів тут, ну, і якось, ем, не знаю, просто ще не, не дійшов той момент. Я думаю, що, можливо, колись це станеться.
Мгм. Чи пам'ятаєш ти найперше відео, яке закинув в Тік-ток?
Е, ну, так, поганесенько. Можливо, це був якийсь просто жарт е, зі стендапу якийсь мого. Я просто записав його на відео і виклав. Щось таке, скоріш за все, було.
Мгм. Е, ти займаєшся стендапом, тобто тебе десь можна побачити на сцені, можливо, якісь закриті покази, де це можна побачити?
Ну, от останні два роки я дуже рідко виходжу виступати. Е, До початку війни частіше це було, а потім, от як з'явився Тік-ток, я якось почав відходити від стендапу. Тому, ну, на даний момент е, не можу прям сказати, що мене можна десь побачити на сцені, де я виступаю.
Мгм.
Це, ну, прям якщо в мене там багато вільного часу, колись я взяв відпустку, там можу піти виступити, але це вже як не, не кар'єра, а це просто може бути для задоволення могло бути.
А ти не думав якось е, ем, виводити свій талант, і, зокрема, жартів, на більш такий ширший, е, м- можливо, етап, телевізійні проєкти, там, «Розсміши смішного», я не знаю, е, чи щось по типу Ліги сміху?
Ну, м, може було прикольно як досвід, але м, ну, я, якось е, я не бачу шляху, як туди пробиватися. Ну, типу, мені ніяких пропозицій не поступає в цьому напрямку. Та й не скажу, що це прям сильно цікаво мені, бо ну, я бачу досвід е, чуваків знайомих, які йдуть е, там, умовно, на «Розсміши коміка», на Лігу сміху, і далі по життю, ну, я не бачу, щоб це дало їм якийсь буст. Окрім того, що це просто як досвід, ну, побувати в цій тусовці, знайти собі знайомих. Але якась там популярність, е, гроші, ну, це все, ну, це типа не про телек, умовно.
Зараз у тебе доволі така велика аудиторія в Тіктоці. Е, Чи вже ти заробляєш е, кошти саме з Тіктоку? Тобто, можливо, це якісь рекламні колаборації?
Ну, я думаю, що дуже мінімально порівняно з тим, як інші могли за-, можуть заробляти. Це якісь там дві-три інтеграції в кращому випадку в місяць. Тобто це взагалі, ну, не ті гроші, які умовно заробляю на основній роботі. Тобто я не можу зараз кинути основну роботу і займатися чисто TikTok.
Ну, але в, в планах в тебе є все-таки розвиток е, Тік-току, чи ти просто будеш паралельно, плануєш паралельно вести це як хобі з основною роботою, і тебе нема в планах розвивати його більш активніше?
Е, та ні, ну в будь-якому випадку я хочу, щоб це було, ну, масштабніше все. Типу, там мої перегляди, щоб вони були більш стабільні, що це не просто там від якогось інфоповода відос залетів, а просто, щоб моя аудиторія була вже більша. Е, звісно, що якісь, може, в проекти в подальшому самому створювати, там, типу, більше колаборацій з більш відомими людьми, переходить на, ну, до тих людей, умовно, переходить, до яких я зараз не маю доступу, розширяти це коло е, медійних знайомих.
Яке відео твоє тобі подобається найбільше, а яке подобається найменше, але воно залетіло?
Е, блін. Ну, прям найбільше не можу точно вспомнити. Ну, як правило, якраз те, що мені не подобається, воно і залітає. Тому от прям якісь конкретні відео не можу виділити. Але те, що мені подобається, чисто от як на свій смак, мій, на відчуття гумору, воно, як правило, не заходить.
Угу.
А те, що заходить на більшу масу, ну, воно для мене якось таке посереднє. Ну, типу, навіть ті самі відоси про якісь поради з дівчатами, це просто, ну, глобально це стьоп, який, я розумію, що це просто, ну, дергаєш за ниточки аудиторії, яка там тригериться на якісь фрази, ті самі дівчата, які не розуміють, що це іронія, і вони, типа, просто атакують тебе в коментарях. Ну, мені хіба що з цього прикольно, що люди не викупають навіть і на серйоз, ну, сприймають якісь мої фрази.
Ну, просто для тих, хто, можливо, з тобою не знайомий, а буде дивитися це відео, ми обов'язково зараз тут вставимо, мабуть, якийсь кусочок е, відео.
Якщо дівчина каже, що поруч з тобою в неї внутрі все палає і горить, це означає, що в неї печія і зжога, і запропонуй випити якусь таблетку і наладить режим харчування.
Ти настільки серйозно е, говориш про якісь е, речі, які, ну, не можуть бути апріорі серйозними, що іноді і я спочатку така дивлюся там дві секунди і думаю, так, це він зараз серйозно, чи це іронія просто в такому вигляді. Тому я, в принципі, розумію, чому деякі дівчата реагують так більш агресивно, тому що не завжди зрозуміло, це іронія, чи це ти такий по життю. Ти взагалі в житті, ну, так і спілкуєшся, тобто це образ для Тіктоку, чи ти такий і є просто?
Ну, такі ситуації в житті часто трапляються, коли я можу казати якусь, ну, типу, прям ерунду, але, ну, з такою інтонацією, наче це все правда. <clears throat> І люди там перепитують. Тому, можливо, воно таки виходить у відосах. Але воно, типу, до якоїсь межі прикольно, але коли це якісь там більш політичні тіктоки, і ти там прям іронізуєш, а тебе там виставляють просто якимось ідіотом і ворогом народу, ти такий, ну, типу, мені вже соромно за людей, які, типу, що настільки е, ну, не розуміють цю іронію.
Таке, що на тебе ще там не заявляли нікуди за політичні жарти, що ніби ти принижуєш там е, владу або державу і все інше. Ще не було таких випадків.
Та ні, я думаю, що ні, але ну, якщо це трапиться, то про це ніхто ні- не дізнається. Я просто зникну і все.
<laughs> Ну, тепер ми будемо знати, що якщо що, чому ти зник. Не дай Боже так.
Ну да. Ну, якщо що, можете потім трошки хайпануть, якщо я просто зникну після якогось приколу про Єрмака або Зеленського. Ну, ті...
Да, я буду говорити, що е, останнє відео з Дмитром ви можете подивитися саме у нас. І останнє інтерв'ю Дмитра і тому подібне.
Да.
Так, ну менше з тим, цікаво завжди дізнаватися у людей, які стали там відомими або мають якусь велику аудиторію в Тіктоці, на кого вони навчалися, тому що побутує така думка, що в Тіктоці зазвичай стають популярними люди з творчими спеціальностями, і цікаво, на кого навчався ти і де ти, власне, навчався.
Ну, в цілому воно десь так і вийшло, бо я навчався на комп'ютерного дизайнера, і я там більше як обрав спеціальність е, три де-дизайн. І я займався там візуалізаціями, це все, типа, от архітектура е, і дизайн е, приміщень, типа. А потім я вже просто більше почав переходити в якусь м, гумористичну сферу. І це от воно перелилось в стендап, потім перелилось е, в сценарну роботу, і потім в TikTok. Ну і типа, може, щось далі буде змінюватись. Тому ось так. А так я навчався я в політехі е, в, в Одесі.
А батьки дивляться твій Тік-ток?
Ну, взагалі, да. Вони дивляться ще, як почалась війна, вони якось потрапили. Ну, типа, я їм цього не афішував. Вони десь самі знайшли його, він їм попався, і з цього моменту вони постійно лайкають, типу, коментять, типу, і бабушка дивиться. Ну, так можна сказати, що всі родичі.
Але вони не критикують, тому що найбільше мій критик, особисто мій, моя мама. І я не знаю, більше хейту я можу почути, ну не знаю від кого, тільки від мами, яка там, а ти могла б сісти краще, а краще цього не говорити, а то не смішно. І в тебе батьки твої критики чи навпаки вони більше мотивують?
Ну, я не можу згадати, щоб вони прям якось е, погано відгукались про мій контент.
Частіше я чую якусь похвалу, або вони кажуть, типу, що от нам сподобалось, ми типу, посміялись, класно. Типа, в якийсь момент вони типу, там могли переживати на початку війни, коли я дуже жорстко жартував там про Росію, вони трохи переживали, що мені це може якось, е, ну, вилізти боком. Але взагалом, типу, якоїсь критики контенту нема. Типу, їм подобається, вони кажуть, що їм смішно. Тому в цьому плані дякую. Але я сам, в принципі, в цьому плані виступаю якоюсь самоцензурою, то що, ну, якось все одно, коли є розуміння, що тебе дивляться твої родичі і батьки, ну, ти не можеш прям уходити в треш. Хоча, ну, інколи хочеться, і може десь я і уходжу, але, ну, якась ця самоцензура все одно присутня.
А кого дивишся ти? На кого ти підписаний в Тіктоці? От прям підписаний, не просто, що там потрапляє тобі і ти дивишся, а от підписаний.
Mm. Е, блін, ну що прям я кайфував, ну, і я давно дивлюсь Ліфльора, ну, це, по-моєму, Влад київський. Е, а прям, щоб якихось класних тіктокерів, не знаю, може якісь спортивні е, блогери. Прикольний є у нас е, е, тікток-блогер, який знімає огляди на шаурму. Прикольний чувак. Я не пам'ятаю, якщо чесно. Ну, коротше, він просто такий, типу, бородатий качок, е, робить огляди на шаурму.
Кто-то такое видел? Никто такого не видел. А я такое увидел. Ладно, я шучу. Это две шавушечки. Шаурмяне, всем привет. Смотрите, что у меня есть. Сульфатно-хлоридно-гидрокарбонатная водичка.
А, чи пишуть тобі дівчата в особисті повідомлення після тих відосів, які ти там накидаєш собі на сторінку про те, як вгодити дівчатам, з проханням, не знаю, сходити на побачення, познайомитись?
Та й насправді, може, я просто не читаю прям або не звертаю уваги, але я б не сказав, що прям сильно пише.
У
Може, десь хтось щось і пише, але типу, я не реагую, тож ну, не бачу в цьому сенсу.
тебе є дівчина?
Е, так.
Це так, про всяк випадок, тому що, можливо, хтось захоче перейти. Ми лишимо тут посилання на твій Тік-ток, на твій Інстаграм, на всі ресурси, тому, дівчата, на жаль, Дмитро зайнятий, але це не заважає вам ставити там вподобайки на кожне відео і підтримувати Дмитра. Хотілося б все ж таки, щоб твій контент, контент дійсно розвивався. Що ти можеш порадити скоріше людям, які починають вести Тік-ток на професійній основі, тобто які не просто там знімають, як вони йдуть до школи, там, можливо, вони там щось поїли, а от люди, які собі придумали концепцію і будуть розвивати свій Тік-ток. Ти міг порадити такого важливого, з чого потрібно почати?
Ну, якщо, ну, спочатку знайти нішу якусь. Якщо вона вже є, то це просто далі тільки, ну, робота, стабільність і, по суті, що дисципліна, та й все. Бо, ну, глобально ти можеш якось і швидко вистрілити, але, ну, це одиниці можуть це зробити. Якщо у тебе не виходить, то, ну, тільки, ну, тільки дисципліна і стабільність, що ти постійно повинен працювати. Там немає якогось швидкості.
А ти кажеш, перепрошую, що я тебе перебила, просто ти так сказав знайти свою нішу. А, а як ти вважаєш, взагалі ще є якісь такі теми, які не зайняті Тік-током? Тому що коли ти гортаєш Тік-ток, то ну, складається враження, принаймні, що вже про все хтось говорить. Тобто той про сім'ю, той мама, дочка, той ще щось. В тебе така іронія дуже така жорстка. Ну, чи є, на твою думку, ще якісь ніші, які не зайняті?
Та воно тим прикол, що, ну, воно здається, що вже все зайнято. Але якось там раз в півроку знаходиться якась людина, яка тупо випадково знаходить якийсь свій формат приколу і починає його тягнути, і все, і вона стає зіркою. Ну, можливо, там ненадовго, але на якийсь там час вона просто стріляє дуже жорстко, хоча вона це навіть, ну, не розплановувала, це не якийсь там бізнес-модель, план медійний, це просто випадковість. Тому треба просто постійно пробувати. І, типу, я навіть не знаю, і, ну, які я можу дати поради, бо я нас, ну, вважаю, що навіть я, ну, ще на початковому етапі, мені дуже далеко до якихось медійних перемог.
Тобто ти не вважаєш, що ти вже там на піку популярності, і що далі ти, в принципі, твоя задача закріпитися і розвиватися? Ти ще вважаєш, що ти на цьому першому етапі, так?
Ну, да, я думаю, що я тільки починаю, хоча вже пройшло там два з половиною роки, але я вважаю, що, ну, результат для такого об'єму роботи дуже маленький. Типа, поки мені не напише там Вілл Сміт, типа, привіт, я думаю, що це все нічого не має сенсу.
Мені здається, навіть Лебіга хотів би, щоб йому написав Вілл Сміт, я не знаю, комусь взагалі писав з українських тіктокерів або жартівників, мабуть, мабуть, ні.
Я не знаю, ну, типа, я думаю, що мені напише.
Це прям таке серйозне бажання.
Ну, це умовний Вілл Сміт, ну, це, да.
Ага. Це може бути не Вілл Сміт, це може бути якась інша зірка навіть українського формату. Ну, от з ким би ти хотів знімати, зняти відео?
Ну, да.
От є хтось з української естради, або не естради, або коміків, з якими ти хотів би колаборацію якусь замутити?
Ну, якщо прям глобально, то, напевно, в першу чергу це чуваки, які там Optimus Gang знімають, якщо ти знаєш. Е, Але вони вже нічого не знімають.
Мгм.
Типу. Тому, ну, не знаю, просто київські блогери, у них більше медійки, там є прикольні пацани. Ну, умовно, якщо із нових, там е, Даня Повар, той же Влад Ліфльор, вони прикольні. Типа, я думаю, що, ну, можна знайти якусь спільну тему для відосів. Ну, просто там більшість е, київської тусовки медійної, вони всі прикольні, можна якось колабитися.
А ти не думав приїхати в Київ, не переїхати, а саме приїхати там, можливо, на тижні два, і там є різні стендапи, типу відкритий і мікрофон, і всі ці інші двіжухи, щоб просто, можливо, стендап якийсь показати, зачитати і, відповідно, зачепитися за цю тусовку. Е, Не було в тебе такої ідеї, до речі, якщо ми вже за це заговорили?
Ну, взагалі, в мене була така ідея, я, типу, я, в принципі, так і зробив одного разу. Я на початку війни я у- восени приїжджав в Київ. Е, ну, це все треба якось. Ну, тоді в мене не було вже ще такої медійки. Я сходив, виступив на бродячий стендап. Так, просто якось трішки познайомився з місцевими коміками. Але я думаю, що щоб щось то робити, це треба вже прям переїжджати. Тому що це все, ну, типу, прям налагодження всіх цих контактів, воно повинно відбуватись, коли ти вже там живеш. Ну, може, в когось вдається там кататися туди-сюди, але, ну, в даній ситуації прям е, тяжко.
Ну і давай, мабуть, е, завершувати більш на якомусь такому позитиві. Що приносить тобі щастя і позитив у ці буремні часи?
Та я не знаю, ну, якісь прості речі, там, посидіти вдома, покайфувати, щоб, ну, було світло, е, щоб була, була смачна їжа, щоб, в принципі, у, у твого оточення було все норм.
<laughs>
Ну і, типу, якщо брати от чисто якусь творчу тему, щоб, е, щоб постійно, постійно було якесь натхнення, тому що ти інколи просто вже вигораєш, і оці моменти, коли тебе щось стріляє, де люди сміються, їм подобається твій контент, воно теж приносить задоволення. Ну, типу, а все інше те саме, що і у звичайних людей.
Ну, бажаю тобі розвитку, щоб твоя аудиторія поповнювалася новими підписниками там зі швидкістю світла, е, яке, маю надію, у нас буде постійно, а не ось так у форматі, що ми мусили з тобою підлаштовувати ці всі е, наші графіки. Тому е, тільки здійснення твоїх мрій. Дякую, що погодився на це інтерв'ю. Маю надію, зустрінемося через рік, коли ти вже там будеш дуже популяріті, і будемо записуватися за рік <laughs> до тебе на інтерв'ю.
Я вам дякую. Да, і вам дякую.